У Чернівцях відкрили літній хімічний табір для школярів з усієї України. Тут усе справжнє – реактиви, лабораторії, досліди і, головне, допитливі підлітки, які хочуть не просто вивчати, а розуміти. Андрій зі Львівщини називає табір своєю літньою традицією.
Мені дуже подобається колектив, люди однодумці, які завжди мене підтримують і розуміють, з якими весело проводити час та, ну, навчатись. Тут викладачі, які дійсно розуміють, про що вони говорять, і від, е, за ці десять днів можна набратися великого досвіду.
А от Діана приїхала вперше. Вирішила, хоче пов'язати життя з хімією і не хотіла втратити шанс побачити її зблизька.
Віднедавна я вирішила, що я хочу займатися серйозно хімією, полюбила цей предмет і вирішила, що я також хочу в табір. Я вже остаточно вирішила, що я хочу пов'язати, дуже щільно пов'язати своє життя з хімією.
Цьогоріч у таборі сорок п'ять школярів із різних куточків України, переважно призери всеукраїнських олімпіад. Заняття проходять на базі кафедри хімії Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Це табір для учнів всієї України, тому за базу були взяті результати четвертого етапу Олімпіади з хімії, яка була, відбулася в Ужгороді. Було запропоновано тим, хто зайняв перші, другі і треті місця, приїхати в такий табір. Бажаючих дуже багато. Ось. І тому навіть взяли таких перспективних дітей, які не тільки були призерами, а хтось отримав дипломи.
Для кожного класу своя програма. Восьмикласники вчаться синтезувати речовини, визначають кислоти, луги, солі, опановують титрування. Дев'ятикласники заглиблюються у світ металів, вивчають фотометрію, електролітичне осадження, швидкість реакцій. А старшокласники працюють з органічними сполуками, синтезують, очищують, вимірюють температуру плавлення.
Мета цього практикуму – це покрокове засвоєння загальних прийомів та навичок: фільтрування, титрування, зважування, вимірювання фізико-хімічних параметрів і так далі. Тобто набір конкретних ознак, методів, які використовуються в, ну, майже в кожному експериментальному турі.
Табір став продовженням великого освітнього проєкту «Центр розвитку експериментальних навичок учнів». У травні й червні організатори вже провели тренінги для ста вісімдесяти вчителів хімії з усієї країни, а тепер передають досвід напряму учням.
Раніше ці речі робились на волонтерських засадах. Зараз нам вдалося залучити фінансування. Цей проект підтримала Київська школа економіки в рамках своїх програм. І нам вдалося залучити ресурси для того, щоб провести цю школу більш краще забезпеченою ресурсами. Учні мають можливість приїхати в Чернівці, поселитися в готель. Ми маємо можливість забезпечити їм проживання, роботу в лабораторіях.
Проєкт підтримує К С Е Foundation в межах ініціативи Da Vinci Ukraine. Але його суть не в грантах, а в людях. Тут зростає нове покоління українських науковців із жагою до знань і готовністю досліджувати. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.